Whoa! І вітаю вас українське радіо благовістя Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Об'явлення Ісуса Христа. Як я дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має, так починається остання пророча книга Нового заповіту, об'явлення святого Івана Богослова. І ця книга так полонить наше серце, що ми бажаємо порозважати з вами про виявлені в ній глибини об'явлення нашого улюбленого Спаса Ісуса Христа, щоб знати, що незабаром статися має. Чи не бажаєте цього знати ви? Помолимося про Боже об'явлення. Господи Боже наш! Той, хто є, і хто був, і хто має прийти. Альфа й Омега, Господь Вседержитель, до Тебе приходимо в молитвах наших, ми, люди, порошинки в Твоєму Всесвітні, і осмілюємось благати Твого благословення, і на це радіоблаговістя, і на Слово Твоє. Злучи його звір'ю всіх наших улюблених слухачів і дай нам знання згори. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бога може привести вас до Бога, але Бог завжди виводить людину з тривоги, і ми раді проповідувати вам Бога, який дає спокій серцеві, радість для душі та задоволення для духа. І все це Бог дає тільки через Ісуса Христа. Тому ми з посвятою проповідуємо вам Христа та Його Євангелію, яка є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Ми сподіваємося, що голос Євангелії. Править для вас за благословення! До речі, багато хто вже написали нам про благословенний вплив Слова Божого на їхнє життя. Ми дякуємо вам за кожне слово признання, і на кожного листа ми пробуємо всім вам відповісти. А тепер жіночий хор Української Баптистської церкви в Чикаго співає на славу Божу. Боже, і, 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 Любі друзі, святий апостол Іван Богослов, вигнаний за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа на острів Патмос, був у душі Господнього дня і почув голос гучний, немов сурми, який говорив. Я, Альфа й Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має, прийти Вседержитель. Що бачиш, напишите те до книги і пошли до сімох церков. І побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, тут то й виявилося славне об'явлення особистості Ісуса Христа. Посеред тих сімок свічників стояв Господь Ісус Христос, одягнений у довгу одежу, що означала Його високу гідність як найвищого священника, який тепер підносить до Отця наші молитви. Та заступається за нас. Він був підперезаний золотим поясом, що нам нагадує Божу справедливість, бо справедливість буде його поясом, а правда ознакою його, голова ж його та волосся білі, немов біла вовна, як сніг. Пророк Данило це предвістив у таких словах: бачив я, що поставлено престоли, і засів стародавній. Одежа на ньому була біла, як сніг, а волосся голови, немов чиста вовна, а престол його, як полум'я огняне, колеса ж престолу, як палокотючий огонь. Огненна ріка текла і проходила біля нього, тисячі тисяч служили йому, і селена безліч стояла перед ним. Судді засіли і розгорнулись книги. Його блакитно біле волосся визначає Його перебування від вічності до вічності, а очі його, як полум'я огню, його полум'яні очі проникають усюди, нічого не заховане перед Ними, не заховане перед Ним і ваше життя. Ноги Його подібні до міді, мідже нагадує нам суд. Він пошматує всіх ворогів своїх. І роздавить голову сатані, голос Його, немов шум великої води, голос Його, як гукіт великого моря, бо голос Господній приходить із силою, славою та всемогутністю. Так ми читаємо в 29-му псальмі: море в символічному значенні визначає народи. Отже, Його голос перевищить усякий шум. І гуркіт людської сваволі, Із з уст його виходить меч обосічний. Так і читаємо, що Слово Боже живе та діяльне, востріще від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Обличчя Його. Немов сонце, що світить у силі Своїй, в книзі пророка Малахії, читаємо так вам, що боїтеся імення його, зійде сонце справедливости, а здоров'я буде в проміннях його. На горі преображення його обличчя було також, як сонце, коли святий апостол Павло зустрівся з Господом Ісусом Христом. Був так опромінений світлом із неба, що став він невидющий. а коли Іван побачив Господа у славі небесній, то впав до його ніг, як мертвий. Господь же тоді положив свою правичу на нього і сказав не лякайся, я перший і останній і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті від аду. Наш улюблений Спаситель раз воскрес із мертвих, щоб воскресити й тих, чиї тіла сплять у поросі земному. Чуєте? Тіла сплять, але не душі, як дехто пояснюють. Господь наш є паном землі та неба і всього творива, а особливо він є паном наших душ. В об'явленні. Святого Івана Богослова, в розділі дев'ятнадцятому, читаємо про Господа нашого Ісуса Христа як про ведатного завойовника. Слухайте, і побачив я небо відкрите, і ось Білий Тінь, а той, що на ньому сидів, зветься вірний і праведний, і Він справедливо судить і воює, очі його, немов полум'я огняне. А на голові його багато вінців він ім'я мав написане, якого не знає ніхто тільки він сам, і одягнений був він у шату, прикрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже, а війська небесні, задягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях і видавали йому славу і честь цареві над царами і Господеві над панами, так само, й у небі віддавали йому славу. Мешканці неба падали перед троном Його і кидали свої вінці, і падали та кланялися тому, хто живе на вічні віки, і разом з анголами хвалили його, говорячи достойне ягня, що заколене. Прийняти силу й багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу і благословення, і й ми перед Ним і вклонімося йому, хто полюбив нас і вмив нас від гріхів, наших кров'ю своєю. Йому ж нехай буде слава і влада, і сила, Оце величність Христа. Далі звернемо увагу на Господа Ісуса Христа. Що стояв серед сімох свічників золотих. По-перше, ці свічники були з золота, апостол Іван Богослов говорить про небесний Єрусалим так, місто саме було з чистого золота, подібне до чистого скла». Соломонів храм у Єрусалимі був обложений всередині золотом, скриня Божа в ньому, цепто в наметі, була обложена золотом зверху й середині. Золоті свічники визначають церкву як молоду нашого Господа та Спасителя. Золото це найдорожчий і найцінніший металь. Отже, тут ми бачимо, які цінні ми в його очах, особливо тоді, коли перебуваємо в ньому, що полюбив нас віковічною любов'ю. Свічники ж є на те, щоб світло в них перебувало. Учні Господа нашого Ісуса Христа мають бути світлом для світу, мають світити, і їхнє світло повинно сяяти і відзеркалювати науку Христа. Господь говорить: і так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Світла не можна ховати під посудину або під стіл. Але ставимо його на свічник, щоб світило воно як місяць, як зорі, як сонце на небі. Лямпи на свічниках повинні бути наповнені оливою, щоб могли світити вони. Так і ми, як мудрі діви, мусимо мати оливу Духа Святого, щоб могли ми світити для темного світу цього. Без оливи каганці гаснуть. Без Духа Святого, віруючи, коптять, а не світять. Господь Ісус Христос мав у правиті свої сім зір, а сім зір це анголи семи церков. Господь каже Іванові, до ангола церкви в Єфесі напиши те, що Він мав до них писати, показує, що це були люди. Як це нам нагадує той чудовий вірш, із книги Пророка Данила, а розумні будуть сяяти, як світила небо з воду, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків, ці зорі міцно тримає в своїй руці той, хто сидить серед семи свічників золотих, і ніхто їх не вирве з Його руки, ані з руки Небесного Отця. Господь Ісус Христос. Стояв посередині тих свічників, коли Іван побачив Господа в славі, то впав до них його, неначе мертвий. Господь тоді поклав свою правицю на нього і сказав: не бійся, я перший і останній і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю я ключі від смерти й від аду. Можливо, що віруючи тих семи церков. Не усвідомлювали собі Його присутності, але він там був, бо Він сказав: де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Живий і Воскресний Христос був серед них і приглядався до їхнього життя, бачив, що в них діялося, бачив Він їхні гріхи та уломності, бачив, чого їм бракує. А тому тепер через Івана їх докорає, картає та кличе до покаяння. Дорогі брати та сестри, хоч наші тілесні очі і не бачать нашого Господа та Спасителя, але Він є присутній поміж нами, поміж вибраним народом своїм. Він присутній між вами тепер там, де ви слухаєте це Слово, Він бачить вас, чує нас. Знає всю нашу істоту, наші думки, бажання серця, віруючи не віря, він все знає. Проповідник церкви змучений заснув у суботу вечором і сниться йому, що він був у церкві і проповідував Слово Боже на недільному богослужні. як тільки розпочав він свою проповідь, аж нараз бачить якогось чужинця. Що повільно йшов поміж лавками й дивився з одного боку в другий, неначе виявляв бажання, щоб хтось дав йому місце, ішов так десь до половини церковної залі. Аж тут один чоловік встав і запропонував йому місце на лавці, яке чужинець ввічливо прийняв. Виглядав цей чужинець дуже важно, не мов би він щось особливого переживав, заховувався дуже зразково. А одежа на ньому була вбога простенька, але дуже чиста. Увесь час він дуже уважно все слухав. У думках своїх я захоплювався цим чужинцем і все цікавився, хто то може бути. Рішив я після закінчення богослуження підійти до нього і познайомитися з ним. Але після богослуження люди заповнили прохід, і я не міг достатись до нього. Він же негайно вийшов. Тоді я підійшов до чоловіка, що він біля нього сидів, і запитав, чи не могли б ви мені сказати, що то за чужнець сидів біля вас? А він відповів, а що ви не знаєте? Це ж був Ісус Назарей. Я тоді з поспіхом сказав, чому ж ви його не затримали і не познайомили зо мною. Я так хотів і з ним говорити. О, не нервуйтеся, він був тут сьогодні. І напевно знову прийде. Тут проповідник задумався, сам Господь, якому я належу і служу, мене прийшов сьогодні слухати, прийшов слухати, що я проповідував. Я був щасливий, що проповідував Я Христа і то розп'ятого. Що думав він про нашу церкву і наше богослуження? Ось так, як ті учні в дорозі до Амаусу не усвідомили собі. Що з ними був Господь Ісус Христос, так часто й ми забуваємо про те, що Він є серед нас, на все дивиться, все знає, все бачить і все чує. Чи не буває Він часто засмучений нашим життям, О, коли б ми були, як той Мойсей, що впевнився, що не мог би невидимого бачить, або як Давид, що оспівує те, що Господь учинив для нього. Господь, пастир мій в недостатку не буду. Любі друзі, нехай допоможе Він і нам завжди пам'ятати, що Він біля нас бачить нас, наше серце та наші вчинки, наші страждання, гонення за віру, боротьбу за правду, і він не дасть наші нозі захитатись. Він охороняє вибраних своїх. Як зіниці ока свого і життя наше в Його руках, тому хай серце ваше не тривожиться, без Христос бачить і вас і знає вашу душу, що гине без Бога. І він, як колись до невірного хоми, звертається й до вас і каже: Не будь невіруючий, а будь віруючий. Бо віруючий в Сина Божого, має вічне життя, а не віруючи в Сина Божого, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Віруй в Господа Ісуса і спасеся ти сам та твій дім. Амінь. І приємно, любі друзі, запросити вас тепер разом із нами схилитися перед святим маєстатом Господа Бога нашого, Бога, який бачить нас, який знає нас і який чує нас, і подякувати Йому сердечно і за це радіоблаговістя, і за слово Його, яким Він промовляв до наших сердець. Помолимося, Господи Боже наш! Ми сердечно дякуємо Тобі за те, що через проповідь Євангелії Твоєї ти промовляв до наших сердець і Духом Твоїм святим Ти торкався наших безсмертних душ. Ми благаємо Тебе за наших милих слухачів. Дай, щоб все слово життя торкнулося їхнього серця, і що багато з них прийшли до пізнання правди Твоєї святої. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Радіо благовістя, голод Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством, дякуємо вам за вислухання цієї програми. І просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, не твійному, невидимому, єдиному, премудрому Богу, що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь Йому і вічна влада. Амінь.